КРІСТІНА ПЕРІ РОССІ. Янгол, що впав з небес. Янгол упав на землю точнісінько як кацапський супутник, котрий шпигував за переміщенням північноамериканської десятої флотилії на морі і втратив висоту, виходячи на стабільну орбіту дев'ятсот п'ятдесят кілометрів. Точнісінько, між іншим, як північноамериканський супутник, котрий шпигував за переміщенням кацапського флоту у Північному морі і після помилки керування полетів на землю. Однак, якщо падіння обидвох супутників спричинило незмислимі катастрофи, перетворення на пустелю частини Канади, винищення кількох видів риб, розсипані в порох зуби мешканців регіону та зараження сусідніх теренів, падіння Янгола не позначилося жодною екологічною бідою. У своїй невагомості божественна таємниця, сумніви щодо якої правитимуть за єресь, падаючи, не зламав він жодного дерева при дорозі, не обірвав електричного дроття, не перервав жодної телепередачі ані радіосигналу, не прочахнулися надра земні, не отруїлися води. Упав собі на хідник і на ньому приголомшений нерухомо лежав, жертва жаского запаморочення. Спочатку ніхто на нього й уваги не звернув. Місцеві мешканці, ситі по зав'язку ядерними катастрофами, втратили здатність дивуватися і клопоталися відбудовою міста, розчищенням завалів, аналізом продовольчої ситуації та запасів води, зведенням будинків, майструванням меблів. Зовсім як мурашки у зруйнованому мурашнику, хіба у глибшій меланхолії. «Гадаю, це Янгол», – мовив перший, хто його побачив, споглядаючи невелику фігурку, що впала у ногах знеголовленого після останнього вибуху монумента. А й справді, то був Янгол, таки невеличкий, і з покаліченими, не знати чи від падіння крилами, жалюгідний на вигляд. Повз них пройшла жінка, але така заклопотана важким своїм візком, що навіть не звернула уваги. Худющий пес волоцюга навпаки подався ближче, але різко спинився за кілька кроків. Оте, чим би воно не було, зовсім не пахло, а те, що не пахне, можна сказати, й не існує, тож навіщо гаяти на нього час? Повільно пес Бокульгав розвернувся. Інший перехожий зупинився, зацікавлений, обережно придивився, не торкаючись, однак, руками, боявся можливого радіаційного випромінення.
Гадаю, це Янгол, повторив перший чоловік, котрий уже почувався господарем знахідки. На ладан дише, виснував другий, жодної з нього користи. Впродовж години зібралася невелика юрба. Ніхто Янгола не торкався, лише перемовлялися між собою, озвучуючи різноманітні домисли, хоча жоден не сумнівався, перед ними Янгол. Більшість насправді гадала, що йдеться про Янгола-вигнанця, хай і не потрапляли дійти згоди щодо причин його вигнання. Перебирали різноманітні гіпотези. Може, він нагрішив, виголосив юнак, котрому через забруднене середовище посипалося усе волосся. Цілком можливо. Тоді якого ж типу гріх міг би сотворити Янгол? Він був доволі некрасивим, аби закинути йому гординю, сухоребрим, аби назвати ненажерою. Як запевнив один із присутніх, у янголів немає батьків, тож неможливо, аби він їх зневажив. Очевидніше очевидного, що не мають вони і геніталій, тому блуд також відпав. Що стосується цікавости, не було в Янголові ані найменшого її прояву. «Давайте напишемо йому якесь питання», – запропонував літній пан із ціпком під пахвою. Пропозицію схвалили, призначили її виконавця. Проте, коли той вкрай офіційно узявся за виконання обов'язку, вигулькнуло гнітюче питання – якою мовою розмовляють янголи? Жоден не мав відповіді, хоча всім гадалося, що на знак поваги Янгол Зайда мусив би знати мову, якою балакають мешканці цього регіону країни. А вона, до речі, вважалася зникаючим діалектом, з чого, одначе, всі чулися невимовно гордими. Між тим Янгол виявив кілька ознаків життя, хоча ніхто не міг сказати напевне, якими є ознаки життя Янгола. Він лежав, як і лежав, і хто його зна, чи було йому так зручно, чи просто не сила поворухнутися. Синій відтінок його шкіри ні яснішав, ні темнів. А якої бо він раси? – поцікавився юнак, що прийшов пізніше од решти і тепер зазирав понад їхні плечі, аби краще роздивитися Янгола. Ніхто не потрапив йому відповісти. Не був він чистокровним арійцем, що помітно розчарувало не одного з присутніх. Не був негроїдом, що заронило у кілька сердець дрібку симпатії. Не був індіанцем, хтось взагалі додумався би уявити Янгола індіанцем, ані жовтошкірим. Янгол був радше блакитним. Стосовно цього кольору упереджень не водилося, принаймні досі, хоча й починали вони формуватися із надзвичайною швидкістю.
Новою дилемою виявився Янголів вік. Хоча частина юрби запевняла, що янголи одвічні дітлахи, вигляд самого янгола ані потверджував, ані спростовував цієї теорії. Однак найбільше дивував колір янголових очей. Ніхто не міг його визначити, поки хтось із присутніх не сказав «Найпрекрасніші блакитні очі». Тоді жінка, котра стояла до янгола ближче, заперечила йому. «Та що ви таке кажете? Хіба не бачите, вони рожеві?» Професор точних наук, що раптом намалювався у натовпі, схилив голову, аби краще роздивитися янголові очі, і вигукнув: «Ви всі помилилися, вони зелені!» Кожен з присутніх бачив інакший колір, з чого виснували, що насправді очі позбавлені конкретного кольору, усіх кольорів нараз. Це підкине йому клопоту, коли доведеться ідентифікуватися, зміркував старий чиновник зі вставною щелепою та великою золотою каблучкою на правиці. Стосовно стати не виникало жодного сумніву. В Янгола її немає, ні чоловік, ні жінка. Хіба що ця гіпотеза майже одразу відпала, його геніталії сховалися деінде. Це неабияк стривожило декого з присутніх. Опісля часів справжнісінької статевої плутанини та негамованого проміскуїтету маятникове коливання історії, просто наче стрілку компаса, повернуло нас у щасливу добу статей визначених, безпомильно розпізнаваних. Однак Янгол, здавалося, зневажив цю еволюцію. «Біднятко», – мовила мила пані, що вийшла було з дому на закупи, коли всі зібралися довкола Янгола, що впав із неба. «Я б забрала його додому, заки оклигає, але у мене дві доньки-підлітки, а позаяк ніхто не годен сказати мені, чоловік то чи жінка, я утримуюся. Нерозсудливо буде поселити його поруч із моїми дівчатками». І я маю кота із собакою, пробелькотів гарно вбраний шляхтич своїм приємним баритоном. Вони страшенно ревнуватимуть мене, якщо я заберу собі янгола. Окрім того, варто було б довідатись, хто він, що він і що з ним, зауважив чоловік із кролячими зубами, в окулярах у черепаховій оправі та коричневому костюмі. Можливо, його варто зареєструвати? Він скидався на стукача поліції, чим викликав у присутніх неприязнь, тому ніхто йому не відповів. Навіть ніхто не знає, чим він харчується, сказав приємний і дуже охайний з вигляду чоловік крізь осяйну білозубу усмішку. Оселедців жере, постановив жебрак, котрий завжди був під мухою, і всі на світі зневажали його через його сморід. Ніхто не звернув на нього уваги.
Хотілось би мені знати, про що він думає, мовив чоловік із блискучим поглядом натхненного допитливця. Однак більшість присутніх вважала, що янголи не думають. Комусь здалося, що Янгол злегка поворушив ногами. Всі чекали бозна чого. Жодного сумніву, він хоче піти, зауважила якась стара. Ніколи не чула, аби янголи ходили, відказала плечиста жінка із пишними стегнами у сукні кольору фуксії, тонко дещо скептично розтягнувши губи. Мав би полетіти, ні? Цей скалічений, озвався чоловік, котрий першим підійшов до Янгола. Янгол знову майже непомітно поворухнувся. Можливо, він потребує допомоги, прошепотів юний студент у меланхолійній задумі. Я би не радив вам його торкатися. Він пролетів крізь космічні простори, міг нахапатися радіації, зауважив жвавий чоловік, гордий проявом власного здорового глузду. Раптом заволала сирена. Надійшла година бомбардувальної симуляції, і всі без винятку мусили бігти до укриттів у підвалах будинків. Виконання обов'язку вимагало оперативності, жодних зволікань. Юрба хутко розсмокталася, залишивши Янгола лежати там, де він і лежав. За кілька секунд місто ніби вимерло, хоча досі відлунювали звуки сирени. Автомобілі стояли залишеними на хідниках, крамниці позачинялися, площі спорожніли, в кінотеатрах згасли екрани, замовкли телевізори. Янгол ледь-ледь поворухнувся. Спокійно ступаючи, ніби навмисне ігноруючи сирену, опустивши плечі, вулицею наближалася жінка. Жінка середнього віку, у старому червоному пальті, котре свого часу вважалося екстравагантним. Дещо нервовий пульс, круг очей сині кола, шкіра обличчя надто біла, однак ще доволі свіжа. Вона було вийшла купити цигарок, але на вулиці раптом зметикувала до одного місця ту сирену. Ідея прогулятися покинутим безлюдним містом видалася їй страшенно спокусливою. Минаючи знеголовлений пам'ятник, подумала, якийсь лантух валяється під постаментом. «Курва, Янгол!» – прошепотіла вона. Над її головою промайнув літак, розсипавши щось на кшталт крейдяного порошку. Жінка інстинктивно скинула очі догори, а тоді перевела погляд долі, на німий лантух, що ледве ворушився. «Не бійся», – мовила жінка Янголові, – «вони дезінфікують місто».
Пил рясно укрив плечі червоного її пальта, каштанове дещо неохайне волосся, затерту шкіру зношеного взуття. «Якщо ти не проти, я трохи складу тобі компанію», – мовила жінка і присіла біля Янгола. Насправді то була доволі розумна жінка, яка намагалася нікому не заважати, глибоко відчувала власну незалежність, проте вміла цінувати щиру дружбу, приємну прогулянку на самоті, добрий тютюн, хорошу книгу, вдалу нагоду. «Це вперше я надибала Янгола», – пояснила жінка, прикурюючи цигарку. «Гадаю, таке трапляється нечасто». Як вона й передбачала, Янгол не заговорив. Гадаю, також продовжила, ти аж ніяк не збирався сподобати нас своєї візити. Ти впав всього-навсього, збій машини. Все, що траплялося мільйони літ, трапляється нині, приказувала моя матінка. І трапилося це саме з тобою. Але ти збагнеш, якого б це Янгола сюди не закинуло, подумав би він те саме. Звісно, місця обирати ти не міг. Сирена замовкла, і урочиста тиша запанувала у місті. Жінка не любила тиші, намагалася її не чути. Знову затягнулася цигаркою. Як можемо, так і живемо. Я також не в захваті від цього місця, однак можу сказати таке про більшість із тих, кого знаю. Це не питання вибору, і йдеться про те, аби витримати. А в мене ані терпіння недостатньо, ані рудої тепер шевелюри. Хотілося б мені знати, чи сумуватиме хтось за тобою. Звісно, хтось таки зауважить твоє падіння, злам непередбачуваний устроєм Всесвіту, зміна в ретельно продуманім плані, точнісінько як вибух бомби, і як кран, що потік. Єдина ймовірність на трильйон, та в будь-якому випадку так і трапляється, хіба ні? Відповіді вона не чекала, ні переймалася Янголовою мовчанкою. Конструювання Всесвіту, ґрунтоване на винайденні мови, іноді видавалося їй зайвим. Натомість тиша, що тепер заскочила всеньке місто, відгукувалася їй вторгненням ворожого війська, яке окуповує територію, немов морська зірка, що спроквола розповзається на всебіч незліченними своїми щупальцями. Ти одразу помітиш, інформувала Янгола жінка, що ми керуємося мірками часу та простору. Це таки знижує рівень нашої непевності. Гадаю, це стане для тебе ударом куди потужнішим, аніж падіння на землю. Якщо ти потрапиш розрізняти тіла, побачиш, що ми поділяємося на чоловіків та жінок, хоча ця різниця не має жодного значення, оскільки як одні, так і інші помирають, без винятків, а це вже якраз найважливіша подія у нашому житті.
Вона загасила цигарку. Необачно тримати її тліючою під час сирени. Хоча жінчина філософія і передбачала певну непокору усталеним правилам, як прояв бунтарства. Янгол ніби зібрався поворухнутися, однак, здалося, не наважився втілити задумане. Жінка співчутливо подивилася на нього. Бідолашненький, розумію, не так тобі вже й хочеться підводитись. Але симуляція триває годину, плюс-мінус. Краще б тобі оце зараз навчитися ходити, інакше тебе може збити машина, ти можеш задихнутися викидами газу, або ще чого доброго заарештують за порушення громадського спокою, і за допит візьметься таємна поліція. І не раджу тобі здійматися на п'єдестал. Їй здалося, що Янгол задивився на вершину колони, ніби там на нього чекало зручне ліжечко, бо в нашому місті політика річ дуже мінлива. Сьогодні ти герой, а завтра проголошений зрадником. Окрім того, в цьому місті не зводять монументів чужинцям. Раптом на одній з бічних вулиць з'явився невеликий загін схожих на жуків солдатів. Вони пересувалися, займаючи обидва хідники та проїжджу частину між ними, впритул оминаючи дерева. Рухалися у давно, безперечно завченому порядку, потужно променилися їхні шоломи. Ось і вони, прошепотіла жінка, змирилася. Звісно ж, мене зараз затримають. Не відаю, з яких бо там небес ти звалився, мовила вона до Янгола. Але ці, присягаюся, вийшли з найпекельніших земних глибин. І направду жуки насувались, спроквола, але впевнено. Жінка звелася на ноги, не хотіла, аби її заскочили зненацька, аби зайвий раз її хапали. Добула зі своєї торби ідентифікаційну картку, посвідку особи, дозвіл на проживання і талони на провізію, і покірно ступила кілька кроків уперед. Зненацька на ноги звівся і Янгол. Злегка обтрусив крейдяний пил, що вкривав його руки та ноги, спробував трохи розім'ятися. А тоді запитав, чи й за нею хтось сумуватиме. У жінки, що впала, перш ніж її силоміць запхали до броньованого авта. Янгол, що впав з небес. КРІСТІНА ПЕРІ РОССІ.